Усім привіт! Сьогодні у нас 19 липня і начебто виноградник себе показує все гарно, але ось позавчора почалось оце таке. Лістоверточка, бачите? Ось. Ну, це я так зібрав трошки, щоб показати. Що вона робить? Вона їсть ягоду, а потім ягода починає отак загниватися. Купив я отаку штуку, Проклейм. У нього срок ожидання 14 днів. Тобто десь на 4 серпня можна буде пробувати ягоду. Яка ягідка? Ягідка вже ось така є. Є ось така. Кишмишок почав дути трішки. Ну, це подарок Запоріжжю. Але він буде трошки десь на вересень місяць. Зелена ягідка ще, де зелена, де вже в колір входить. Ось так, бачите. Але повертаємося до наших баранів. Буду брати Проклейм 4 грами на 10 літрів і обробляти повністю виноградник. Тому що оця штука, якщо це запустити, то може 50% врожаю пошкодити. І це треба зробити швидко. Так що, якщо у вас таке є, беріть. Кстати, оце дуже допомагає від совки. По помідорам дуже гарно працює. Так що всім успіху. А я погнав обробляти. Пока.